Вітаю вас! З вами я, Таролог Олена. Зараз буду робити розклад. Буде зміна на Харківському напрямку в кращу сторону до кінця місяця, до кінця червня місяця. Покращення на Харківському напрямку до кінця місяця. Що буде відбуватися, чи буде покращення. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Так, так, пентаклі, пентаклі. Війна забере багато коштів, руйнування будинків, будь-чого, це теж втрата, велика втрата коштів буде. Чи буде покращення? Покращення не буде, буде дуже важко. Дивіться, дуже-дуже важко буде. Підписуйтеся на мій канал, отримуйте відповіді, ваша Олена.